Ірина Ніжник – житомирянка, яка бореться із раком молочної залози. Ірина розповідає, що їй п'ятдесят два, і до п'ятого липня цього року вона жодного разу не робила мамографію.
Це день народження моєї покійної мами. Вона померла від також такої страшної хвороби. І так припало, що я саме в цей день зробила мамографію. І коли я отримала результат, для мене це був шок.
Ірина розповідає, це рак першої стадії, пухлина була невеликого розміру. Операція пройшла легко і без ускладнень.
Пухлину тільки забрали. Я на другий день вже виписалась з лікарні. Після хірургічного втручання я пішла до хіміотерапевта, яка мені назначила лікування. І до цього ще була променева терапія.
Прооперували Ірину п'ятого вересня. Променеву терапію жінка проходить у Києві. У Житомирі її консультує лікар-онкохірург-мамолог Андрій Безпалюк.
У моєї пацієнтки була пухлина лівої молочної залози, яка не виявлялася пальпаторно. Дякуючи сімейному лікарю, в неї виявили рак молочної залози на ранній стадії, благоприємний так званий імуногістохімічний тип конкретно в її пухлини. Вона уникла хіміотерапії за рахунок тому, що їй завчасно виявили злоякісний новоутвор. Ми їй зберегли молочну залозу з гарним косметичним ефектом і зберегли лімфатичні вузли.
Андрій Безпалюк розповідає, що рак молочної залози на ранніх стадіях має безсимптомний перебіг.
Якщо пухлину знаходять на ранніх стадіях, звісно, перспектива довготривалого, безрецидивного і, і загальної виживаності суттєво вища, якщо його знайти раніше. Якщо це стадія третя, четверта, звісно, шансів набагато менше. Четверті стадії з метастазами в віддалені органи та системи – це вже невиліковні форми раку молочної залози. Жінкам потрібно перевірятися строго один раз на рік. До віку сорока років це консультація мамолога з оглядом і ультразвуковим дослідженням. Після сорока років це мамографія, УЗІ і консультація. Якщо жінки знаходяться у групі ризику відносно спадкового раку молочної залози, скринінгове дослідження розпочинається від тридцяти років.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Але мрієте побувати в Греції? Греки кажуть, дуже на українців схожі, такі ж хлібосольні, такі ж веселі люди.